Але давайте з півдня до Авдіївки, бо Віталій Барабаш, голова міської військової адміністрації, говорить про те, що росіяни чекають погоди для початку третьої хвилі на Авдіївському цьому фронті, ну фактично на Авдіївку.
Ну так, це було прогнозовано, на жаль, що поки що говорити про те, що ворог змінив свої плани щодо Авдіївки, не доводиться. Ну, ви розумієте, а що їм ще залишається робити з точки зору того, щоб як вести зараз дії, якщо вони вже там їх розпочали, невдало доволі таки розпочали, тому що понесли великі втрати завдяки діям наших сил оборони, але ж все ж таки розпочали, і, очевидь, задача на те, щоб досягти хоча б якихось цілей цього року для Росії, подати хоч якісь перемоги, вона залишається актуальною. Плюс, тут же ж розумієте, як, ну, скажімо так, це ж іде і змагання, певне, за те, чия ініціатива візьме верх, за те, чий підхід. Ну, умовно кажучи, а зараз, якщо збільшиться тиск на Авдіївку, а піде українське командування на те, щоб перекинути певні підрозділи, наприклад, ще з півдня або навіть з правобережжя Херсонщини, які там можуть бути, чи з інших точок. Це ж вони ж на це розраховують, ворог дивиться за цим, слідкує, а раптом вони думають, піде на це. Значить, потрібно продовжувати. <clears throat> Ну і знову ж таки, а раптом нам вдасться розвинути успіх на лівобережжі Херсонщини. Тоді вони вимушені будуть діяти якось своїми силами і резервами. Тобто ця боротьба теж триває. Поки що видно, що вони десь там угруповання на 1500 особового складу, близько 40 танків, там бронемашин підтягнули з Куп'янського, ось цього, з Лиманського напрямку, передислокували під Авдіївку. От помітно, що ворог там, скажімо так, вживає певні перестановки і, видно, проводить доукомплектацію з метою поновлення наступальних дій. Ну, наші сили про це знають, командування знає, готується до подальших оборонних дій. Тому, ну, я бачив уже різні обговорення про те, що там можуть бути бої на Коксохімі, там безпосередньо дуже контактні, дуже близькі, а значить, що це може бути друга Азовсталь. Ну, я не впевнений, що так буде. Чому? Тому що, знаєте як, чи буде ще сенс продовжувати там бойові дії безпосередньо, чи відійти і наносити удари артилерією по ним, крити їх чи іншими засобами. Ну, тобто, що буде краще? Мені здається, що другий спосіб буде краще. Ну, але це вже на рішення командування виключно, як вони будуть приймати. Але тиск буде зростати. Ну, поки що якоїсь катастрофи не сталося, наші сили тримаються. Але як буде далі, тільки бойові дії покажуть.
Ну, от вчора була вже інформація про те, що з Авдіївського коксохіму евакуювали 16 людей, які консервували завод. Хоча ось кілька тижнів тому Віталій Барабаш в інтерв'ю, зокрема мені, говорив про те, що завод виглядає ще як завод, не говорить, що він цілий. Насправді він вже дуже постраждав внаслідок бойових дій. І попри це, за даними колишнього очільника коксохіму, там ще залишається 17 людей, які відмовляються виходити. Очевидно, що коксохім має такі ж укриття, ну я не знаю, наскільки коректно говорити про такі ж укриття, але це, мабуть, що така ж історія, як і з Азовсталлю, коли там були конкретні бункери.
Так, так. Ну, тобто ви розумієте, що взагалі, диво, що за таких умов, що там люди працювали і виконували свої обов'язки. І дійсно виконували з великими ризиками, але працювали, і були робочі місця, і була продукція, зрештою, і було щось, ну, принаймні те, що діяло, скажімо так, як би там не було, але це працювало і це приносило користь Україні. На жаль, зараз перспективи складаються таким чином, що якимось чином зберегти це виробництво, його утримати, ну, м'яко кажучи, складно, якщо буде не неможливо. Це зрозуміло, тому що йдуть активні бойові дії, і ворог тисне, і знову ж таки, давайте так, укріплення є, тобто позиції є, але це в разі, якщо наші сили і наш контингент знаходиться в Авдіївці, в разі, якщо наші сили не оточені, в нас є логістичне забезпечення, все, тоді я думаю, що бойові дії будуть продовжуватися. Бо якщо буде ризик того, що наше угруповання може бути оточене, то, звичайно, мені здається, що ніхто таких подарунків Росії робити не буде. І російській пропаганді про те, що вони створили оточення, і у нас друга Азовсталь там і так далі, з точки зору того, що вони, скажімо так, будуть цим зловтішатися. Тому тут просто покаже реальна ситуація, розвиток бойової обстановки, як буде. Якщо наші сили втримають Авдіївку, то втримають і коксохім. Якщо будуть інші обставини, то, звичайно, що доведеться відходити на інші позиції.
Так, трохи від Авдіївки посунемося в бік. В Донецьку вчора пропагандисти самі підтвердили фактично приліт хаймарсів по центру підготовки операторів БПЛА. До цього вони хвалилися відкриттям цього центру, підготовкою. Ну і, власне, цикл закінчився, туди прилетіло.
Дуже добре, тому що це дуже важлива ціль. Ви знаєте, що дрони важливі, ми знову ж таки з вами обговорювали про це, є і в публікації головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, про це є не одна стаття написана про те, наскільки зараз дрони відіграють роль. І, звичайно, що оператори – це завжди ціль. Ну, це доволі таки ризикова спеціальність на фронті. До речі, тим, хто думає, що насправді, знаєте, там, що це хтось десь дрони запускає прямо нам не впритул до передової і має менші ризики, і що це так просто і легко, насправді ні. Це не просто і не легко, і завжди оператори дронів, на них ведеться особливе полювання. Ну, тобто, тому що одна справа дрон, а інша – це людина або люди, які безпосередньо керують, чи які здійснюють, скажімо так, забезпечення і обслуговування. Тому цих дронів. Тому дуже важливо, це дуже добре, це результат проведеної розвідки, це результат, скажімо, підготовки, організації цієї операції і безпосередньо нанесення удару. Там уже навіть Росія щось почала, там їхній цей зампред у ООН Полянський вже хоче щось Радбез начебто скликати, знову ж таки говорити про те, що це були не оператори дронів, а якісь мирні люди, які просто кружочок по авіамоделіруванню создали. Там, ну, в такому плані, розумієте. Тобто вони вже... Але, звичайно, що для них це, ну, скажімо так, серйозна втрата.